Ось тут, на металобрухті, оцьому страшному агрегату і місце.
To the sky, I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on
Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Сьогодні ми в господарстві Умріхіна Юрія Миколайовича. Йде робота по вивантаженню зерна. І оглянемо головні інструменти No-Till фермера. Почнемо з головної, можна сказати, сівалки, зернової сівалки Kuhn SDM 22 23 25. Ця сівалка має дифазний тип сошника, на ній нема култера, ріжучого ножа. Розріз посівної борозди відбувається тільки висівними дисками. Значить, ця сівалка доволі важка, доволі потужна. Тобто її головний плюс, що вона може залізти в будь-який ґрунт, в переущільнений, в пересушений. От, тобто висіває, перерізає велику кількість, доволі велику кількість пожнивних залишків, кукурудзяних, соняшника, пшениці і так далі. За рахунок того, що тут встановлений дифазний сошник, тобто радіус одного сошника більше, ніж за інший, по фізиці тиск приходиться на меншу площу і тому прорізання ґрунту набагато краще, ніж звичайним сошником. Ось бачите, ось так виглядає сошник. Це старі диски, вони не змазані на зимівлю, бо вони будуть повністю замінятись на нові вже в новому сезоні. Ось, можете побачити, тут вони вже у Юрія Миколайовича стерлись. Тобто, бачите, наработка десь сантиметра півтора-два. От такий тип сошника. Тобто вони будуть йти нові, ці будуть замінятись на нові, тому їх не змазували, нічого, вони зимують в такому вигляді.
Значить, тут була доработка цієї сівалки. З заводу, ну зараз вони та йдуть з такими телескопічними висівними проводами, але ця була за звичайними, ну, більш міцнішими, ніж на СЗшці, але от з звичайними резиновими сівопроводами. Тут була доробка, модернізація з таких шлангочок, трубочок зроблені такі телескопічні насінні проводи для того, щоб, ну, по-перше, ці набагато важче порвати палкою соняшника або там кукурудзи. І нема складок насіння, тобто одразу по прямій летить у сошник і висівається напряму у ґрунт. Тобто з цим нема проблем. Всі характеристики сівалки саме технічні, це вага, ширина, там захват. Я зараз ставлю вставочки такі. Значить, отак вона виглядає ззаду. Ось так висівний сам диск. От як можете побачити, телескопічні насінні проводи і ось, власне кажучи, диск сівалки і прикочуючі колесики. Тут нема прямої прикатки за самим диском, ось можете бачити. Тобто прикочується по краям від прорізної борозди, але за рахунок цього вона руйнується і смикається. Тут регулюється глибина посіву. От, там регулюється тиск. Стосовно баків, два баки для висіву насіння і добрива. На перший бак на передній ряд сошників, другий бак на задній ряд сошників. Також встановлені баки для висіву мілконасінневих культур: льон, ріпак, гірчиця і так далі. Це для мілконасінневих, це зерновий бункер. Ось так він виглядає всередині. Також на сівалці є табличка з регулюванням під висів. Можете побачити, все це є в інтернеті, я не буду на цьому детально зупинятись. На сівалці встановлена маркерна система. От, але в Юрія Миколайовича вона використовується тільки частково на обсіві країв. Далі вже трактор працює і сівалка по навігації. Значить, спереду встановлена така система руйнування пожнивних решток, палки соняшника, кукурудзи, щоб сівалка, по-перше, менше забивалась, по-друге, не зривало навіть ці, хоч і телескопічні, але насінні проводи. Встановлена отака труба і до неї отакий доволі масивний цеп. Я зараз ставлю вставочку з моменту посіву цією сівалкою пшениці після соняшника, як саме працює оця вся система. Далі є просапна сівалка Green Plains.
Також характеристики цієї сівалки я зараз буду ставочки, то можете почитати, щоб я на цьому не зупинявся, щоб не затягувати відеоролик. Значить, тут зняті зараз висівні апарати під добриво, бо посів у минулому 23-му році відбувався без добрив. Баки для висіву мінеральних добрив, бак для висіву вже рідких сухих добрив, рідких добрив, баки для висіву насіння. Значить, що стосовно сошника, встановлений култер. Значить, далі встановлений теж, якщо можете побачити, дифазний сошник, висівна секція, висівний апарат Air Pro і прикочуючі колесики. Два таких круглі. Була той рік проблема, що в посіві після попередника пшениці, за рахунок того, що прикочуючі колесики мають округлу форму рівну, без якихось зубчиків, не руйнувалась, не закривалась стінка борозни. От, ну, в принципі, поки що на момент війни великих модернізацій не планується, але, в принципі, було б добре поставити сюди, Юрій Миколайович каже, такі йожикоподібні прикочуючі колеса, щоб руйнувати стінку борозни і, як би кажучи, не було потім після посіву розкритого рядку. От тут іде привод, колесо приводу. Значить, сівалка має 4 колеса опорних, на яких вона вижимається. От, в принципі, не одне колесо, що дозволяє менше трамбувати землю на краях. Встановлені габарити, маркерна система, але вона теж застосовується тільки на краях. Техніка вся працює по навігації. Значить, ну, я не буду вам дуже там детально розповідати, що за висівний апарат, я думаю, ви самі все бачите. Тобто, не хочу затягувати відео, це треба все показувати вже саме в роботі. Можу показати ще насінневий бак. Ось так він виглядає, навіть на циліндрі. Тобто сівалка зроблена доволі якісно, вона доволі важка. Тобто для посіву в No-Till сівалка приїхала зі Сполучених Штатів Америки, USA. Значить, ну такі інструменти. Головні, дві головні сівалки. Відкриваємо новий плейліст відео інструменти фермерів, які працюють по ґрунтозахисним технологіям. Сьогодні ми у Юрія Миколайовича побачили дві його основні сівалки по технології No-Till. Це Green Plains і Kuhn SDM. Зернова і просапна.
Дякую, друзі, за перегляд. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Підтримуємо нашу армію. Бажаю всім всього найкращого. Далі буде багато цікавого.